Доброго ранку, з вами новини з боліт. Тому заварюйте вашу ранкову каву і давайте разом покрінжуємо з останніх подій, які відбулися з нашими сусідами. Тими, у кого крива різьба, я маю на увазі. Почнемо. Мер Нижньокамська зробив справжній прорив у вирішенні проблем міського господарства. На його думку, для уникнення катастрофи з прибиранням снігу містянам потрібно просити Бога, цитуємо, давати сніг дозовано.
Всевишній порадував першим снігом. Добре, що ми чисте місто, але як далі буде, буде залежати від того, скільки снігу буде падати. Якщо буде падати як минулого року, то буде складно. Будемо молити Всевишнього, щоб він сніг давав нам дозовано. Тому молимо Всевишнього, батюшка тут, менше грішити, більше просити.
Дуже зручно обирати лопатам святі молитви, а потім казати «Пф, ну, сорян, ми ж молилися, але щось пішло не так. Може, наступного року шаманів залучите, щоб ті станцювали танець перемоги над снігом?» Головний фанат російської демографії, він же Путін В В, висловив свою думку щодо народжуваності у Рашці.
З урахуванням глобальної демографічної кризи, яка торкнулася і Росію, найважливішим направленням посилення держави є підтримка сім'ї, народжуваності. Вже наступного року треба створити умови для створення перелому демографічної ситуації.
Можливо, замість того, щоб шукати нові рішення, краще припинити поповнення армійських лав і утилізацію власного населення на війнах, які розв'язує російська влада. Ну, це так, на подумати. Основи щасливого майбутнього. І ось поки росіяни стежать за захоплюючими ідеями свого уряду, серійні доносчики вирішили підкинути ще одну. Замінити актрису Лію Ахеджакову в стрічці «Іронія долі» нейромережею. Проблемою для них стало те, що пані Ахеджакову не влаштовує пропутінське середовище, і якась вона вже ну, занадто антивоєнна для сучасної Росії.
В Росії вимагають визнати іноагенткою і відібрати звання народної артистки Лію Ахеджакову. Після спектаклю глядачка подякувала артистку за підтримку України. Дякую вам, дякую, що ви за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Класика російського жанру, кого не влаштовують антивоєнні позиції, замінити діпфейком Боярської. Нехай ще Безрукова покличуть, він там за сто гривень всі ролі зіграє. Ще й на камеру Путіна в гузно поцілує. Ага. Тим часом звичайні росіяни, походу, прагнуть примножити бойову міць Московії. Днями якийсь мужик завітав до секс-шопу, аби стирити звідти гумові пеніси для створення нунчаків.
Схоже, винахідник вирішив зробити свій вклад у розробку новітнього російського озброєння. Російське Міноборони визнало технологію перспективною. Залишилося запустити масове виробництво. Ну і роздати СВОшникам. Орешник – все. Так звані російські СВОшники теж не пасуть задніх і не відмовляють собі у грабунку. Але яка країна, такі грабіжники. Тож ось вам кадр, який під виглядом покупця парфум вирішив осушити парочку флаконів, аби не купляти собі бухло в магазині. Навіщо платити більше, коли результат той самий? Надіємося, що через імпортозаміщення то не якийсь люкс, бо шкода було. А от Красну Москву нехай глушить хоч літрами. У Красноярському краї тим часом відбувся справжній культурний прорив. Кухарі шкільної їдальні виклали у соцмережі відео, де вони з реквізитом у вигляді реберець здригаються під музику, що мало б нагадувати танець. Як виглядає культурний шок? А ось так. Російські умільці тим часом вирішили дати справжнього ляпаса всесвітньому автопрому і створили, ну, просто унікальщину. По-іншому й не скажеш. Коротше, цей авто Франкенштейн зліплений із усього потроху і переважно іноземного автопрому. Видно, робити спорткар із Лади, Москвича та Жигулів, ну, якось не камільфо. Подвійні стандарти, русяшки. Це були новини з боліт. Не перемикайте.